Чотири дієві вправи, без яких не проходить жодна моя ранкова рутина, якою б втомленою та лінивою я не була. Перша. Робимо з пальчиків отаку от розеточку і масажуємо навколо вушка, отаким от способом. До відчуття легкого тепла. Можна робити обидві сторони одночасно. Друге, масуємо наш надважливий грудинно-ключично соскоподібний м'яз, який знаходиться у нас ось тут. Якщо голову нагнути, він гарно контурується. Ніжно і м'яко масуємо його та знімаємо спазм. Третє. Зробимо вправи на легкий тонус наших виличних м'язів та підтягнення другого підборіддя. Ставимо ручки сюди, голову піднімаємо приблизно на сорок п'ять градусів і виймаємо язик десять разів вгору, десять разів вліво, десять разів вправо. Четверте. Це простукування і стимулювання нашого черепа. Ми ставимо пальчики на голову, ось таким от чином. І м'яко-м'яко такими рухами простукуємо нашу голову. Спереду, з боків, ззаду. Переходимо на лоб. Будь ласка, будьте дуже обережні, якщо у вас довгі нігті. Працюйте м'які, м'якими пальчиками. Робимо навколо очей так званий пальчиковий душ. Навколо рота, підборіддя. Простукуємо шию і простукуємо грудний м'яз. Не заходьте на молочні залози. Ні в якому разі ніяких больових відчуттів бути не повинно.